Всім привітик, любі підписники. Ото ненька сиджу і підбираю рожеві відтінки. Подивіться, який в мене хаос. Я отут з коробки витягла всі нитки, підбираю які. Ну, одним словом, я витягла всі коробки майже своїх ниточок ДМЦ. Потрібно їх ну, замінити, вірніше, анкор замінити на ДМЦ нитки. І отут ще моя з тої ниточки від моїх маків, ну вони теж йдуть зараз сортувати. Надіюся, я підготуюся правильно. Оце собі вже попереписувала, бачите, ниточки. Решта ще треба писати. І ще думаю, ну і отут ще поки що пуста ігольничка, але скоро вона буде заповнена. І вже почала довишивувати кольори. Надіюся, відюшечка вам буде цікава. Чекайте відео.